Вітаю всіх на каналі В'яжемо разом. Сьогодні в мене перша скромна бюджетна розпаковка з інтернет-магазину Candy Yarn, місто Запоріжжя. Я замовила десять мотків ось такої пряжі і спиці індійської фірми Poni. Пряжа наша українського виробника П П Ярослав. Ще дівчата мені поклали ось такий маленький подаруночок, що дуже приємно, дякую. Дрібничка, але приємно. Значить, пряжа. Роздивимося. Це бавовна триста п'ятдесят метрів п'ятдесят грамах. На мій розмір п'ятдесят чотири буде, мабуть, мало, десять моточків. Тут я прорахувалась, але це моточна пряжа. Якщо буде недостатньо на літню футболку, яка є в планах, то можна дозамовити, пряжа моточна за номером. У мене вже були такі ситуації, і пряжа нічим не відрізнялася. Тому це не проблема, якщо що. Так, далі на етикетці є сертифікат, який підтверджує міжнарод-, міжнародний стандарт якості, що є, звичайно, плюсом. Далі номер кольору одинадцять, це називається томат. Колір дуже приємний насправді. Я не знаю, як передає камера, але в реальності це приємна матова така пряжа, не блискуча. Так, що в нас ще тут є? Контакти. Ну і все. А, ще ось є рекомендація за доглядом, але немає рекомендації по підбору номеру спиць і гачка. Для мене це є мінус. Хоча я завжди в'яжу зразок, підбираю сама спиці, але підглядаю завжди на ек-, на етикетку. То для мене це є мінус. Так, що далі? Значить, взагалі, перше враження у мене просто чудово. Приємна пряжа, рівномірна, подобається, як лягає в лицьовому полотні. В планах в мене є зв'язати літню футболку, реглан погон, і ось мій вже погон так виглядає. Це я зв'язала, е, зразок в три ниточки, спиці три і двадцять п'ять міліметра, але як на літо, це, ну, мені здається, це буде така Дуже жарка кофтинка, це на прохолодне літо, краще в'язати джемпер в три ниточки. Я буду в'язати в дві нитки. Ось мій зразок іще один, це дві ниточки, полотно тонкіше і для літньої кофтинки більш підходить. Такий візерунок є на каналі, як в'язати. Я залишу ссылку під відео, тому приєднуйтеся, будемо в'язати. Так, далі. Ще хочу поділитися ось цими інструментами. Значить, гачок у мене був давно, я дуже їм задоволена. Він легкий в використанні, ну, його в смислі легко тримати в руці і легко в'язати. Спиці я тільки замовила, але я навіть не сумніваюся, що вони будуть будуть гарні в роботі, їх навіть приємно брати в руки. Вони, от, ось бачите, такої форми, легкі, кінчики в міру загострені і дуже легкі. Я думаю, в'язати буде одне задоволення. Цю фірму я вам рекомендую як бюджетну, вони трішки дорожче йдуть, ніж звичайні китайські спиці, але ну, якісні, дуже гарні. Тому, якщо побачите таку фірму і якісь інструменти, беріть, не сумнівайтесь. Так, далі, що я вам хочу сказати? А, ще великий плюс для мене є, що на цих інструментах пишеться розмір, номер е, спиць. Тут вам не буде видно, але написано, і для мене є це великим плюсом. Коли написано, ось і на гачку написано три міліметри, і на спицях. Так. Тому приєднуйтесь, будемо в'язати літню кофтинку. Все, дякую за увагу, до зустрічі!